Всім привіт, друзі, до вашої уваги лот це кросівки чоловічі та жіночі італійського бренду Beverly Hills Polo Club та ю ес Golf Club. Ось такі дуже стильні кросівки, оригінальні. Збоку присутній логотип на шнурівках, з міцною підошвою, не ковзька, в оригінальній коробці, світлого кольору. Збоку такі полосочки, декілька кольорів, захист на п'яточці, логотип. Дві пари в нас будуть як зимові. Ось такі дуже стильні. Розмір від сорока одного до сорока п'яти. Ось такі. Замш. Всього в лоті десять пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів в Viber, Telegram каналі або на нашому сайті fini крапка ю а. Всім дякую, заробляємо разом!